До початку засідання виконавчого комітету усі присутні в залі на 9 годину хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників і захисниць, які віддали свої життя, захищаючи Україну. Потому перейшли до розгляду питань, включених у порядок денний. Розпочали із поточних рішень. Так, члени виконавчого комітету підтримали рішення, які готувала служба у справах дітей. Зокрема, вони стосувалися надання дозволів на здійснення правочинів із нерухомим майном, права власності на яке мають діти, виплати грошової компенсації, а також про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Без заперечень продовжили оренду окремих елементів благоустрою комунальної власності для розміщення малих архітектурних форм та тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності, а також надали дозвіл на розміщення зовнішньої реклами. Внесли зміни в положення про опікунську раду при виконавчому комітеті Миргородської міської ради та її складу. Замість Валентина Козуліна, який склав свої повноваження, включили голову профільної комісії Оксану Денисенко. Затвердили на засіданні і мережу закладів позашкільної освіти та контингентів вихованців у них на 2025 рік.
Маємо три заклади позашкільної освіти. Відповідно, навчається в центрі естетичного виховання 670 дітей, 679 в центрі позашкільної освіти, дитячо-юнацька спортивна школа 410 дітей.
Також підтримали рішення про затвердження мережі дошкільної освіти. За словами Тетяни Колибельнік, фактично мережа не зазнала змін.
В одній групі дітей не було, там людей воно не стосується, працівників скорочення ніякого не буде, просто приводимо, так сказати, у відповідність. 10 груп буде в другому садочку, все решта без змін.
Одноголосно було підтримано низку рішень, підготовлену сектором цивільного захисту, відділу персоналу та з питань мобілізаційної роботи і цивільного захисту. Зокрема, про надання разової грошової допомоги жителям Миргородської міської територіальної громади, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації, про створення та організацію функціонування консультаційних пунктів для надання населенню за місцем проживання інформації з питань цивільного захисту та інші. Теж без заперечень члени виконавчого комітету підтримали блок рішень, які перебувають у компетенції управління комунального майна. Серед них визначення видів громадських робіт та видів суспільно-корисних робіт, надання дозволів на видалення дерев, затвердження списків квартирного обліку, виготовлення схеми для впорядкування дорожнього руху в центральній частині міста. В ході засідання ухвалили низку рішень, що стосується виплат грошової допомоги при народженні дитини жителям, які проживають і зареєстровані на території нашої громади. Окрім цього, схвалили передачу комунального майна, яке використовуватимуть для функціонування ветеранського простору, та затвердили у новій редакції інформаційні та технологічні картки адміністративних послуг соціального характеру та впорядкували перелік соціальних послуг, що надаються за рахунок бюджетних коштів. Традиційно розглянули і низку рішень, які стосувалися виплат матеріальної допомоги для окремих громадян. Розглядали на засіданні виконавчого комітету і питання виконання бюджету громади за минулий рік та хід виконання окремих цільових програм. Детальніше про це дивіться у наших наступних випусках.